Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, і сьогодні ми перевіримо, що відбулося з AR-15 після 2000 пострілів.
Давайте спробуємо її розібрати і дізнаємось, що взагалі сталося. Для цього нам потрібно дістати ось ці задні штифти. Вони, до речі, трошечки підкисли. Для цього нам знадобиться виколотка.
Треба виколотка.
Це не так просто. Доведеться відмикати глушник.
Глушничок, на диво, досить легко відкрутився.
Так, насправді з глушником не було ніяких складнощів. Нам треба дістати ось ці невипадаючі піни, відкласти глушник.
Ось такий лайфхак. Можна використовувати глушник в якості молотка.
Звісно. І тепер нам треба дізнатися, що з нею сталося. Ця арка настріляла 2000 пострілів. Також вона потрапила в дощ. Вона змогла закиснути, це видно по напливам іржі на деяких її частинах. Ну і тепер давайте спробуємо її відкрити. Чи зможемо ми це зробити легко? В принципі, вона відкривається взагалі без ніяких зусиль. Тепер у нас є можливість дістати затвор. Зверніть увагу на те, який він чорний.
Яка вона бархатна. Затворна рама ця.
Так, ну в неї наплив, і бачиш, деякі частини це з іржею. Давай зараз перевіримо, чи відчищається це рукою. Доволі легко, але корозійний вплив вже помітно. Давайте спробуємо дізнатися, наскільки сильними є ці напливи. Ось у такому вигляді арка після 2000 пострілів. В принципі, без жодних зусиль ходить спокійно ось ця штука, це затвор, який закривається і безпосередньо тримає наш набій в патроннику. Давайте тепер дізнаємось, що з нашим ловером, перед тим, як розберемо ось цю частину.
Розкажи, будь ласка, чим ти стріляв?
Стріляли звичайними грінтіпами 62 грана, також стріляли нормою 55 гран, набоями з Ібісу і Аквіла з прапорщику. По великому рахунку, все, що ви можете купити досить дешево в Україні. Давайте дізнаємось, як працює УСМ, ну і чи взагалі він працює.
УСМ, якщо хто не знав, це ударно-спусковий механізм.
Я відчуваю, що набагато потужніше стало натискання на спуск, його вага збільшилася орієнтовно до 5 кг зі звичайних двох.
Я помічаю, що коли ти натискаєш на спусковий гачок, і момент, коли курок б'ється, то від нього відлітають якісь частини.
Ага, це так і є.
Це нагар.
Це пов'язано з тим, що сам УСМ дуже сильно забруднився. Ми це зараз все переберемо. Ну і давайте скажемо в першу чергу про те, чому взагалі і з чого з'явилися проблеми і ідея записати це відео. Перестала працювати затворна затримка. Примикаючи магазин, Через забруднення затворна затримка залишалася ось у такому положенні. Вона не могла стати повністю і не працювала. Таким чином, ми можемо констатувати факт. На AR-15 при стрільбі всіми набоями з глушником рано чи пізно затворна затримка перестане працювати. І вам доведеться залити арку мастилом для того, щоб вона продовжувала вистрілювати набої, ну і ставати на затворну затримку.
Там з'являється такий перший слой, да, під затворною затримкою, що він просто заважає її повністю закрити.
Я думаю, це пов'язано з тим, що зазори ось ці засмічуються, і дійсно затворна затримка навіть рукою ось на пів шишечки йде, а далі її необхідно проштовхувати. Тобто
Їй просто не вистачає ходу для того, щоб зачепитись і здійснити затворну затримку безпосередньо.
так, і дуже видно, що біля затворної затримки найбільша кількість бруду. Ось вся затворна затримка перебуває брудною. Сама ось ця арка, видно, що ось тут позакисала. Ну і це все нам доведеться вичистити. Для цього треба зняти УСМ для того, щоб подивитися, що з ним. Ну а потім ось цю всю річ я покажу, чим ефективно можна вичистити. Давайте спочатку виб'ємо два штифти за допомогою виколоткою, притримуємо наш курок і вдавлюємо перший штифт.
Розкажи, для чого притримувати курок.
Для того, щоб він не вискочив. Все ж таки вірогідність те, що вона вистрелить, немає. Ну, вона не вистрибне вам в очі.
Але може бути.
Але можливо, ви просто його не відчуєте цей момент. Ну і все ж таки важливо притримувати, коли ви щось дістаєте з УСМ. Ось таким чином ми спокійно це витягнули. Дивіться, як я це роблю. У мене залишається в руці штифт, а виколотка стає віссю. Після того, як я витягнув уже виколотку, давайте я відразу покажу, як це правильно робити. Беремо ручку і в ручку складаємо всі ось ці предмети.
Ручку зведення треба перевернути. Ось в цю канавку поміщаються всі дрібні деталі, щоб ви їх не погубили.
Так точно. Ну і тепер ми можемо, притримуючи УСМ, дістати нашу виколотку. Зверніть увагу, що відбувається, УСМ випрямляється. Він не вискакує через те, що також забруднений, але у випадку, якщо це буде новий УСМ, він обов'язково вискочить. Наступна деталь, яку ми будемо сьогодні діставати, це наш спусковий гачок. Для цього також нам доведеться покласти ловер і дещо вистукати ось цей пін.
Не соромимося, б'ємо глушником, просто не занадто сильно.
Оп. Відбулося те саме. Вискочив наш дещо поіржавівший пін.
Да, досить гарно поржавів. Ну, арка лежала під дощем під час тренування. У нас не було часу її заховати там.
І це за декілька днів. Тобто буквально 2 дні пройшло з моменту того, як був дощ, і день тому вона стріляла. Тобто таке забруднення може бути з вашою аркою запросто. Тепер уважно дивіться, що відбувається з ловером.
Далі спусковий гачок має зворотній механізм, який також потрібно притримати. І після цього дістаємо нашу виколотку. Існує можливість дуже легко прямо дістати наш спусковий гачок поворотним механізмом.
Покажи його краще в камеру, який він іржавий.
Дуже він ржавий, прямо видно, що з ним.
Так, спробую зараз вам показати.
І попри те вона продовжувала працювати. Тобто вона настріляла 2000 і далі вона працювала взагалі без ніяких проблем, без ніяких претензій.
Ми її спеціально не чистили для того, щоб показати вам, що з нею відбудеться після такого настрілу.
Так, видно, що ось тут всередині дуже багато іржі. Якщо повернути на сонце, то чітко видно, що ось ця запчастина вже не виглядає як придатна, здавалося б. І це попри те, що арка продовжувала працювати, і ми її не чистили в ході декількох наших занять. Тепер звертаю вашу увагу на ось ці невипадаючі піни. Зараз я з легкістю можу дістати їх рукою, але на початку мені знадобилася виколотка і глушник для того, щоб їх вибити. Зверніть увагу, що цей пін зовсім не такий, як в магазині, і він ходить <laughs> набагато важче.
Звичайно, да. Да.
Давайте ще дістанемо пружину для того, щоб глянути, що відбувається з нею.
Це у нас буфер віддачі, він також у нас в нагарі повністю. Брудний.
Його, якщо ось так провести, на перчатці залишається дуже багато речей. Будьте уважними, коли ви забризгуєте арку мастилом надлишково. Все це може залишитися на вашій кофті, і це дуже погано скажеться на вашій дівчині, яка буде все це прати. Ну а у вас також, можливо, з'явиться проблема з тим, щоб виїздити в місто в брудних речах. Тепер давайте дізнаємось, що у нас з апером.
Але нам це не заважає, ми також тестуємо штани. <laughs> 2 місяці їх не стираємо.
А, ну так це само собою. Ми тестуємо абсолютно всі речі. Тепер зверніть увагу на нашу верхню частину гвинтівки, так називаємий апер. Він також закисший, але по всім частинам, частинам тертя і ковзання є чіткі пази. Тобто сам наш затвор робить правильні, направляючи навіть через бруд. Бруд просто відколюється і арка може далі стріляти. Це говорить про те, що арка є надійною, продуманою. Ну і по великому рахунку вона так само надійна, як і калаш. Польський калаш почав стріляти у нас з проблемами на 600 пострілах, а арка спокійно достріляла 2000 навіть з таким видом забруднення, як іржа.
Під час тренування в окопі ми здійснили близько 150 пострілів з польського АК, використовуючи глушник. І в нас почала закисати гільза, тобто вона не екстрагувалася. Навіть на 150 вже були проблеми.
Тепер давайте глянемо на дульний зріз, що відбувається з нашим дульним зрізом. Ну і взагалі я не бачу якихось проблем. Можливо, на ось цій коронці є хороше таке забруднення, яке ми також трошки пізніше вичистимо. Воно має бути глянцевим, це впливає на купність вашої гвинтівки.
Знаєш, який лайфхак я почув на БЗВП?
А ну.
Для того, щоб ось цей дульний зріз був глянцевим і блищав, його треба натерти об резиновий капець. Що ж, ми одразу вирішили перевірити за допомогою мого капця, який я використовував на БЗВП, для того, щоб ходити в душ.
Слухай, ну можна констатувати, що це з проміжним успіхом працює, але нагар на цій частині дуже щільний.
Треба поставити капець ось таким чином, сісти і міцно, міцно прижати дульний зріз, так, і терти.
Отак. Як краще брати, рукою за коліматор чи за цівку? Так, а тут у нас залишається трошечки бруду. Давайте я візьму ніж для того, щоб продемонструвати, яка кількість цього бруду. Я думаю, це також буде вам цікаво. Бачиш, якщо бруд дуже щільний, ви можете працювати ножиком для того, щоб цей бруд зчистити. Дивіться, скільки цього бруду.
Можете болгаркою спробувати, теж дієвий спосіб.
Ось цей весь бруд – це і є нагар, який залишається на ваших речах і на частинах зброї. Це карбон. Він дуже твердий, і це призводить до зносу зброї, якщо її вчасно не почистити. Тепер давайте розглянемо, що з нашим затвором. Все ж таки це основна частина, яка відповідає за роботу вогнепальної зброї. Отже, ми беремо виколотку, дістаємо першим ділом шабат-пін. Він відразу відправляється в руків'я взведення, щоб не погубити всі ці частини. Відразу дістаємо бойок, натискаємо на затвор, і у нас випадає копірний штифт, так називаємий can-pin. Також відправляємо все в ручку взведення. І тепер давайте поглянемо, що відбулося з нашим затвором. До речі, затвор в деяких частинах, в частинах тертя ковзання, блискучий, як дзеркало. Це говорить про те, що арка щільна. Також тут не зношені газові кільця. І ось ця частина також глянцева. Це говорить про те, що частини тертя ковзання всередині нашого затвору доволі активно працюють, і арка ущільнена. Тобто вона буде ефективно працювати, і газблок, який знаходиться ось тут, передає необхідну кількість газів для того, щоб арка продовжувала працювати.
До речі, є цікавий спосіб, як перевірити газові кільця на працездатність. Треба засунути болт в затворну раму таким чином і подивитись, чи закриється вона під власною вагою. Якщо вона не закривається, то газові кільця ще можуть жити.
Я чув інший варіант, коли він просто не випадає ось так. Я можу потрусити?
А він в нашому випадку може не випадати із-за нагару, в принципі.
Та ні, ну і падать він може, не знаю, <laughs> знаю. Та ладно, хуй з ним. Це ми також почистимо, і у нас залишилося розібрати тільки сам затвор. Тут є екстрактор, він також дуже сильно забруднюється, і нам необхідно виколоткою дістати ось цей штифт. Виколоткою працювати дуже зручно, набагато зручніше, ніж набоєм чи пальцем, тому що у вас виколотка заміщає штифт. Вона дещо меншого діаметру, тому ходить тут вільно. Виймаємо її, притримуючи пальцем, і у нас є можливість подивитися на екстрактор.
Якщо у вас немає виколотки, тобто немає піналу в АК, попросіть у старшини і не віддавайте.
Отже, наступне, на що ми будемо звертати увагу, це забруднення внутрішньої частини затвору.
Як бачите, тут дуже брудно, але тут набагато більш волого. Це пов'язано з тим, що ми заливали цю арку декілька разів, коли вона переставала працювати мастилом. Взагалі, мастило ось у такому вигляді. Це ваш помічник надійний, але існують менші банки для того, щоб вони поміщалися в ваш набір бойовий для чистки. Ну і на наших заняттях систематично у нас є чергове мастило, тому що багато людей не мають мастила на полігоні і нам доводиться з людьми ділитись.
До речі, воно вже майже закінчилося, тобто досить активно ми його використовуємо і активніше за все використовуємо на польському АК.
Тепер давайте збирати це все назад, але перед тим, як ми це зберемо, нам необхідно все це діло якісно почистити.
А перед тим, як ми перейдемо до наступного етапу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете якісні засоби для чистки, ярши та шомполи, які допоможуть вам вичистити вашу зброю, щоб вона вас ніколи не підводила. Також ставайте спонсорами нашого YouTube каналу та отримайте знижку від 15 до 25% на окремі позиції.
Існує дуже багато засобів чистки, ви можете звернути увагу ось сюди. Тут у нас є шомпола, йоржі. Ось це йорж для чистки патронника разом з кільцями, в які заходить затвор і запирає ось цей механізм. Також у нас існують йоржі під різні калібри 5,56, 5,45. Не переплутайте, це дуже важливо.
Та 7,62.
Також діаметр шомполу у вас має бути правильний, підходящий. Якщо ви візьмете шомпол на 308 групу, 30-ї групи, вона просто не залізе в 5,56, а шомпол 5,56 може зламатися, якщо ви будете потужно чистити 338. Також у нас існують ось такі протяжки. Це протяжки, які зроблені з тросу.
Трос, да, саморобна протяжка, в токаря замовляли ось цю різьбу. Ви, в принципі, можете придбати аналог в магазині, але тоді не було можливості такої, тому замовили, власними силами зробили.
Існує величезна проблема з протяжками типу Boresnake, які з тканини на шнурку.
Ой, це взагалі така діч.
Незручна, бо необхідно трусити ствол, поки той важкий бронзовий кусочок пропаде, і потім ви його витягуєте. Це також не працює, бо щільність борснейку не така, як у ось цього троса з нашими йоржиками, на які також можна накрутити серветку і прочистити доволі ефективно.
До речі, в американському наборі для чистки, тобто наборі для снайпера, ми побачили саме таку протяжку такого типу з жорсткого тросу.
Так, тепер давайте чистити все це діло для того, щоб не затягувати наше відео. Сподіваюся, тепер по частинам і їх забрудненню все більше, ніж зрозуміло. Але тепер нам треба зрозуміти, як ефективно почистити цю арку швидко, для того, щоб це не зайняло у нас дуже багато часу. Перший засіб для чистки – це йорж. Очевидно, за довжиною шомпола ви можете здогадатися, що ним ми будемо чистити ствол. Для того, щоб бруд відкис, вам доведеться забризкати ствол доволі довго, для того, щоб все це діло відкисло. Але перед тим, як знімати цей фрагмент, ми вже забризкали арку саме в стволі, для того, щоб показати вам, як буде з неї виходити бруд. Для того, щоб це було максимально інформативно, я зараз буду чистити це на стіл від патроннику, так як завіщають нам друзі-снайпери.
То ви бачите, як масло виходить разом із йоршем. Розкажи, будь ласка, про цей йорш. З якого матеріалу він виготовлений?
Цей йорш виготовлений з латуні. По великому рахунку, латунь – це той матеріал, який не оптимально підходить до йорша. Йорш оптимальний нейлоновий. Нейлонові йорші виглядають наступним чином. Це ось такі пластикові йорші. Вони набагато менше зношуються у порівнянні зі звичайними латунними йоршами, а латунний йорш за декілька чисток може зноситися. Після того, як ви прочистили шомполом ствол, в ньому залишається мастило, і для того, щоб подивитися, наскільки ви якісно це прочистили, ви можете просто підняти гвинтівку до неба або до ліхтаря, до будь-якої світлої поверхні і побачити там дзеркало. Ствол, як правило, дзеркальний, на ньому неозброєним оком дуже важко побачити неточності, нерівності, шероховатості. Тому, в принципі, на цьому ми і завершуємо чистку ствола. Якщо ви займаєтеся снайпінгом або турбуєтесь щодо цілісності вашого ствола і першого холодного пострілу, ви можете зняти за допомогою войлочного йорша, він виглядає ось таким чином, зняти зайве мастило. Але є нюанс, він залишає ось цю ворсу, і ви можете неозброєним оком її побачити. Ви можете використовувати для цього суху серветку. Суха серветка не залишає зайвого мастила на стінках ствола.
До речі, з AR-15 у цей спосіб проглядання ствола на сонце набагато зручніший, ніж з АК, бо там заважає УСМ. І взагалі я вже відчуваю, як багато коментаторів напишуть про те, що ми неправильно почистили ствол, але ви повинні зрозуміти, що ми показали лише один із способів і лише його початок. Тобто ми не можемо у відео повністю зробити чистку, бо це буде дуже довго.
Ну, звісно, я міг би достати JB пасту і затягнути це відео на 50 хвилин, тим не менш, це точно не те, чим ви будете займатися на бойових. Тепер давайте переходити до великих частин. Це важливі частини, які безпосередньо впливають на роботу цієї зброї. Бачите, скільки тут багато нагару. Здавалося б, почистити це можна дуже важко. Для цього вам необхідна або сталева губка, яку ви можете використовувати для того, щоб зчищати нагар, або все набагато простіше. Використовуєте вологу серветку, яка ефективно так само справляється з ось цим нагаром. Ви можете бачити, як я зчищаю бруд, ви можете побачити, наскільки ці поверхні швидко стають металевими. Ну і, на мою думку, це ефективний спосіб використовуєте спиртові серветки високої якості, для того, щоб ворса не залишалася на вашому затворі.
Якщо немає вологої серветки, можна також використовувати міцний папір, тобто щільний, змастивши його мастилом або той самий ведешку, якщо немає мастила, і так само протерти всі ці деталі.
Так, можете використовувати свої діряві носки, але обережно, щоб не завелися гриби на затворі.
Будь-яку тряпку, яку знайдете, бажано, щоб вона була без землі та піску, щоб не було абразиву.
Так, після того, як ви гарненько намилили спиртовою серветкою ваш затвор, зверніть увагу, мої перчатки брудні, це нагар, він буде на ваших пальцях. Тому обов'язково покладіть комплект некрилових перчаток для того, щоб не витрачати час на відмивання своїх рук.
До речі, це гарна порада, бо я завжди забуваю про ці перчатки і потім хвилин 5 відтираю руки, відмиваю їх. Це досить важко, не з першого разу воно вдається.
Або пастою автомайстер, або содою, це трошечки легше зробити. Тепер ми беремо звичайну суху серветку для того, щоб подивитися, наскільки якісно ми вичистили затвор. Ну і з цього боку вже видно, що передня його частина більше, ніж вичищена, а задня перебуває в ржі. Також ви можете уважно потерти це все діло, тоді воно стає чистіше. Бачите, до після, результат до після серветки може вразити декого з вас. Це пов'язано з тим, що виробники AR-15 роблять дуже хороше покриття, з якого легко зчищається ось цей бруд. Без сторонніх засобів вам не потрібно витрачати величезні гроші на хімію. Очевидно, виробники хімії витрачають дуже багато коштів на рекламу, і збройові магазини також намагаються вас долучити до купівлі цих засобів. Але ось так за допомогою двох серветок сухою і вологою ви вже можете вичистити затвор.
Здається, в РФ болткеріер йде з нітридним покриттям, тобто воно вже має такий вигляд, наче вже промаслене.
Так, і тепер звертайте увагу на щільний нагар. Це нагар, який утворюється в найбільш проблемних місцях. Під ось цією трубкою газблоку, вздовж направляючих, і ось цей нагар дещо важче зчищати. І на нього ви маєте також звертати увагу, тому що він може впливати на роботоздатність вашої гвинтівки. Його треба вичищати або йоржами, або сталевою губкою. Сталева губка взагалі шикарно справляється з будь-яким видом нагару. Ну і також дуже добре справляється сталева щітка, яку також інколи кладуть в напори для чистки. Вздовж направляючих я зняв карбон, також можете додатково використати серветку для того, щоб все це прочистити. Тим не менш, це вже не впливатиме на роботоздатність вашого затвору. Вичистили його, не слухайте нікого. Деякі люди моляться на свої арки, тому що їхні арки дуже часто стоять у сейфі. Ми не надаємо чистці настільки великої уваги у зв'язку з тим, що наша зброя буквально кожного тижня працює.
Так, ми не із цих людей, тому ми наші арки не щадим, настрілюємо по 2000, тримаємо під дощем, всіляко знущаємось для того, щоб зняти вам ось таке цікаве відео, що з нею відбудеться після 2000 пострілів.
Ось, в принципі, затвор вже прийняв божеский вид.
Його можна чистити ось так ще 2 години, але це точно не наш варіант. Тепер давайте звертати увагу на те, як вичистити дрібні частини, ось як, наприклад, в ось такому затворі. Він відкритий, ми від'єднали екстрактор. Зверніть увагу на те, який він страшний. Мені здається, що треба використати ще одну чисту серветку для того, щоб показати, як взагалі він брудниться, як він відчищається. Дивіться, два легких дотики, і він вже приобретає божеский вид. Це не так важко, як вам здається. Чистити зброю може кожен. І дуже багато людей на ДПЮ знають будову зброї, але не розуміють після шкільних уроків, як її чистити.
І кожен навчиться на БЗВП її чистити.
100%, тому що ви стріляєте небагато, але чистити її доведеться так само, як і після великого настрілу.
Кожного дня.
Ось так ми його почистили, дивіться, затвор вже чистий. І тепер нам треба звернути увагу на внутрішні частини для того, щоб зняти ось цей нагар. Як, здавалося б, туди долізти? Дуже важко без сторонніх засобів, але у вас є ось ця запчастина. Ось це бойок. Ви можете використовувати його для того, щоб поставити ось так вашу серветку і просто там все вичистити, пропихнути. Ось цим засобом ви можете ефективно почистити затвор для того, щоб просто ваша гвинтівка виглядала краще. Це не буде впливати на роботоздатність вашого затвору, але це набагато простіший спосіб, як це ефективно почистити. Потім беремо ось так наш затвор і чистимо ось ці пази. Це також ефективний спосіб для чистки без сторонніх засобів. Вам не треба купувати спеціальний мультитул для того, щоб чистити саме AR-15. Він не підійде до R10, тому що там різні зазори. А ось такий спосіб дозволяє вам вичистити все і доволі ефективно.
Так, покажи, будь ласка, крупним планом бойові упори, що в них також дуже багато нагару скопичується. Так, бачите, іржа пішла. Ну, це все можна вичистити, ми вам не будемо показувати весь процес чистки. Тут треба задіювати і антикорозійні засоби. Це все можна зробити. Це так наглядно, щоб ви зрозуміли, які результати після такого настрілу.
Тут потрібно задіяти дуже багато вільного часу єгеря, якого у нього, звісно ж, нема.
Десь аж цілу годину.
Поэтому єгер, звісно ж, ніколи цим не займається і не радить вам витрачати цей час. Ну, перші рази, звісно, треба навчитись, да, як його чистить вообще, а потім вам це стане впадло робити. Ну, і знову ж таки, з нами не погодяться люди, у яких настріл за все життя 100 набоїв. Ну, тому що вони просто з цим не стикаються, і для нас це рутина, а для них це...
Все ж таки чистіть зброю, чистіть особливо військову, тому що вона в самий непідходящий момент може вас підвести.
Тепер давайте поговоримо про те, як вичищати іржу. Іржа – це дуже неприємна річ, і нам необхідно буде дістати ось цю пружину Це пружина нашого зворотнього механізму. Вона дістається тут не так просто, але дістається. Ось так. Відразу відправляємо її в ручку. І тепер дивіться, наш бойок дуже легко проходить тут. Це говорить про те, що ви можете легко вичистити все тут і ось тут за допомогою бойку. Ми будемо це скіпати, тому що нам важливо перейти до наступних частин, все це зібрати. Ну і сподіваюся, більше ніж зрозуміло, що необхідно приділити увагу кожній із цих частин. Особливу увагу треба приділяти аперу, тому що ось тут є прийомні пази, які приймають затвор. Затвор безпосередньо сюди заходить і впирається в ось ці пази. Якщо ви неуважно вичистите ось ці пази, це також може призвести до того, що затвор не буде закриватися. Для того, щоб вичищати ці пази ефективно, достатньо просто з ось цього напрямку взаємодіяти бойком через вікно, а з ось цього боку взаємодіяти бойком, просто на ті пази, що залишилися. Це також не складно, вони не так сильно брудняться, ви завжди можете це почистити за допомогою двох вологих і двох сухих серветок. І також звертайте увагу, що весь ось цей бруд накопичується і на шахті магазину, їй заважає, заважає затвору рухатися тут, заважає магазину попадати в шахту. Також це не такі суттєві неточності і недоліки, але по великому рахунку.
Але неприємні. Досить неприємні, коли не стає на затворну затримку.
Тепер давайте переходити до ловера. Ну і у випадку, якщо він клинить, бачите, затворна затримка не встає. Необхідно якось привести його в почуття. Ви можете зробити це за допомогою мастила. Достатньо просто сюди забризкати його, і в такому варіанті він вже буде ефективніше працювати. Знову ж таки, це тимчасовий варіант, і це як кава. Чим більше ви кави п'єте, тим хочеться вам спати більше. Ви бачите, наскільки бруд впливає на пружину. Він буквально її засмітив, і якщо я візьму ось так, ви побачите сліди від цієї пружини. Те саме відбувається, якщо зброя клинить у вас на бойових або зброя клинить на тренуванні, і вам доведеться ось ці частини розпрацювати перед тим, як вони відкиснуть, навіть коли ви бризнули масло. Але ваша зброя продовжує працювати після 2000 пострілів. Зараз затворна затримка працює майже штатно, і я впевнений, що іще декілька сот набоїв вона без проблем відстріляє. Але приготуйтеся до того, що після настрілу вам доведеться це відчищати набагато більш ретельно, для того, щоб вона просто там на віки не закисла.
Тому, звісно, ми показуємо, який результат після такого настрілу. Це спеціально для відео. Але вам рекомендуємо після кожного тренування зробити чистку зброї.
Після того, як ми зібрали нашу арку, необхідно перевірити її на роботоздатність.
Все працює, ходить набагато плавніше. Вичистили нагар, ще трошки мастила і буде взагалі чудово.
Давайте відразу покажемо, як змащувати AR-15 для того, щоб це було максимально ефективно. Для цього необхідно поставити AR-15 на затворну затримку, взяти мастило, заприскати затворні упори, сам затвор. І після того, як ви скидаєте арку з затворної затримки, необхідно забризкати ось тут, направляючи, і ось тут, в шахту магазина, ви також забризкуєте направляючи. Після цього арка починає ходити набагато легше, в ній достатня кількість мастила для літа. Ну і у випадку, якщо ви перебуваєте в запилених середовищах, ви можете взяти і стерти тряпочкою ось це зайве мастило для того, щоб пісок і бруд сюди не налипав.
Ми показали вам лише один із способів, як змащувати затворну раму. Існує їх багато, тому пишіть в коментарі, як ви змащуєте свою зброю.
Користуйтеся кришкою, яка створена для того, щоб захищати механізм вашої AR-15 від пилу, коли ви її переміщуєте. Ну і я думаю, на цьому все більше ніж зрозуміло, що робити з аркою, якщо вона настріляла 2000 пострілів. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші інформаційні спільноти, залишайте відгуки. Тим часом ми готуємо для вас наступні цікаві теми. До нових зустрічей!